Сучасний світ не можна уявити без смартфона. Він відкриває величезний світ можливостей. З його допомогою ми спілкуємось, розважаємось, самовиражаємось та працюємо. Таким чином, смартфон є справжнім вікном у сучасність і основним джерелом інформації. Його роль дуже велика і в подальшому буде тільки зростати. Але для людей похилого віку буває складно опанувати нові технології. За словами соціологів, старше покоління освоює засоби масової комунікації ривками. Останні соціологічні дослідження показують, що понад 50% українців, це здебільшого люди старшого віку, не володіють навіть базовими навичками користування гаджетом. 76% людей літнього віку, у яких є смартфон, можуть здійснювати лише дзвінки. Та ще 60% користуються смартфоном лише щоб перевірити стан погоди. А ще 15% зовсім не знайомі зі смартфоном. Сьогодні, у цей складний час, час війни, ми хочемо нагадати кожному, наскільки важливо залишатися зі своїми близькими на зв'язку навіть за сотні кілометрів. Адже смартфони дозволяють нам бути набагато ближчими один до одного, коли ми не поряд. Оскільки цифровий розрив між поколіннями й досі зберігається, насамперед наше завдання – допомогти людям похилого віку освоїти гаджети, розвіяти їх страхи, навчити користуватися всіма можливостями сучасних технологій. Освоєння смартфону допоможе людям похилого віку активно спілкуватися, викладати фото та відео, а можливо, навіть вести власний блог. Життя на пенсії тільки починається. Зробимо все, щоб наші рідні завжди були на зв'язку та цікаво і з користю проводили вільний час. За ініціативою Білгород-Дністровського міського голови Віталія Граждана буде розіграно 10 новеньких смартфонів серед містян віком 60+. Умови розіграшу. Запишіть спільно з вашою бабусею або дідусем коротке відео на 30-40 секунд про їх таланти та хист, про життя та те, якими ви їх бачите. Підпишіться в соцмережі на сторінки «Аккерман офіційний» в Фейсбуці і Телеграм та надішліть ролика на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. Заявки приймаємо з 21 липня по 7 серпня. З 8 по 13 серпня можна буде переглянути відео на офіційних сторінках в Фейсбуці та Телеграм. Голосування відбудеться з 14 по 22 серпня. 24 серпня нагородження. Допоможіть своїм бабусям та дідусям діджиталізуватися.